Інформаційний день на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну а на Хмельниччині цьогоріч започаткували експозицію диких лікувальних трав Бакоти. Її представили у Національному природньому парку Подільські Товтри. До наступного сезону тут планують представити усі трави, що ростуть на території Бакотської затоки. Серед цих трав чимало унікальних і червонокнижних. Отож, про це і не тільки. Далі Вікторія Білівська, наукова співробітниця науково-дослідного відділу Національного природнього парку Подільські Товтри. Пані Вікторія, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава! Дуже дякую за таку гарну нагоду поспілкуватися з вами, з глядачами на цю таку цікаву дуже тему. Надіюсь, нашого ефірного часу вистачить, тому що говорити про природу можна вічно і це надзвичайно захоплююче.
Ви знаєте, давайте спочатку з вами розкажемо нашим телеглядачам дійсно, наскільки Бакота багата на ці трави, на лікувальні і дикорослі.
Дякую за запитання. Взагалі, це досить, досить таке глибоке питання. Взагалі, якщо так дозволити трошечки відхилитися, перед історією, скажімо так, розповісти природньо, то взагалі Бакотська затока надзвичайно багата на цінні види, як і рослин, так і тварин. Що цікаво, всі знають про Бакотську затоку як такий цікавий об'єкт для фотографій і для такого мальовничого відпочинку, але насправді мало хто знає, що це надзвичайно цінне водноболотне угіддя, це водноболотне угіддя міжнародного значення, тут розміщені якраз і рекреаційні об'єкти парку. І чому взагалі це ВБУ цінне? Насамперед, це важливе угіддя для водоплавних птахів, але крім того, тут проживає і зростає надзвичайно велика кількість рідкісних видів та взагалі видів рослин і тварин, які тут зустрічаються. Приміром, на території Бакотської затоки ми можемо зустріти близько 240 видів тварин. Тобто тут можуть бути і різні і червонокнижні види, серед них цікаві якраз і пугач, і кіт лісовий, полоз, лелека чорний, стерлядь прісноводна, приміром, це теж дуже цікавий вид, видра річкова, веретільниця і черепаха болотяна, тобто це перелік надзвичайно великий.
А якщо говорити вже про рослинний світ, це надзвичайно великий перелік дикоростучих трав. На Бакоті зустрічається близько 474 видів різних трав. Це види, які належать близько 100 родин. Тут можна зустріти, якщо ми розуміємо, що така надзвичайно велика цифра, відповідно, з цього переліку є дуже багато видів рідкісних. Зокрема, це види, які є ендемічними, тобто характерні, притаманні для такої невеликої території.
Угу.
Тут є багато реліктів, і якщо так пройтися коротко по тих видах, які тут можна зустріти з рідкісного світу, це і шеверекія подільська, і сон великий, і сон лучний. Тут можна зустріти навіть орхідеї. Це досить цікаво завжди нашим відвідувачам, тому що всі думають, що орхідея – це тільки та, яку можна побачити на віконечку або десь в когось на подарунок, хтось комусь дарує. А насправді в дикій природі, навіть в Україні, дуже багато різних орхідей. Звісно, вони не такі мальовничі, як декоративні види, які ми зустрічаємо, скажімо так, в продажі. Але насправді на території парку можна зустріти кілька видів орхідей. Це різні види, це кілька видів коручок, гніздівок і булаток, але насправді це справжні орхідеї, які можна побачити в дикій природі. Так.
Якщо ми говоримо про лікувальні трави, орхідеї входять у цей список?
Взагалі, якщо так глянути на рослинний світ, який нас оточує, то куди б ми з вами не глянули оком, всі трави мають певні лікувальні властивості, тому і орхідеї теж можна віднести до цього списку. Наприклад, якщо трошечки відхилитися далі і розповісти трошечки більше про інші види, є, наприклад, кілька видів рідкісних, які зростають на Бакоті, вони теж мають лікарські властивості, але перш за все, перед тим, як я буду розповідати про них, хочеться нашим глядачам сказати про те, що це рідкісні види, наголосити, що вони потребують охорони. І вони, скажімо так, і стали рідкісними, вибачаюсь, через те, що людина надзвичайно сильно впливає на природу. І також якраз таке надмірне використання певних видів, груп рослин якраз і призводять до того, що вони стають відповідно і зникаючими, і рідкісними.
Угу.
Тому, будь ласка, <laughs> якщо ми про них говоримо, то старайтеся все робити розумно і не рвати те, що є рідкісним. І якщо звернутися до рідкісних, то якраз, от, наприклад, є в нас горицвіт весняний. Надзвичайно гарна весняна квітка, розцвітає, коли ще все повністю таке тьмяне весною і немає таких яскравих квіткових барв. Це теж рідкісний вид, але відповідно він теж має багато гарних лікарських властивостей. Дуже корисний для хвороб серця, використовують його при інфекціях, при захворюваннях нирок. Тобто кожен вид має доволі такий великий широкий спектр свого використання, але відповідно для кожного є свій перелік, скажімо так, дозувань. І, наприклад, є в нас такий цікавий вид сон. Це теж рідкісний вид. Ну, відповідно, його назва говорить сама за себе про лікарські властивості. Його часто використовують для того, щоб налагодити сон і заспокоїтись. Тому тут доволі можна довго про це дискутувати.
Ну, а взагалі, от якщо брати лікарські трави, так, яка найбільш є такою унікальною травою безпосередньо для лікування тих чи інших захворювань? Чи кожна трава вона специфічна у своєму використанні?
Знаєте, доволі таке цікаве питання, і комусь одному віддати всю славу, скажімо так, це було б, напевно, неправильно, тому що кожна рослина по-своєму цінна і по-своєму унікальна, тому якоїсь такої, знаєте, універсальної, чудодійної трави немає, тому кожен вид, він має свій спектр дії, тобто застосовують відповідно для лікування кожної хвороби або в тих чи інших цілях кілька, наприклад, видів, які мають ці властивості. Тому кожен вид має свої властивості.
Ну, взагалі, якщо звертатися до безпосередньо тих людей, які лікуються саме народною медициною, віддають перевагам саме їй, так? Наскільки популярна безпосередньо бакота для цих людей у зборі?
Хочеться додати на рахунок збору і взагалі на рахунок популярності, наша рекреаційна ділянка, де ми якраз проводимо ці природничі екскурсії і де в нас розміщена експозиція, ми наголошуємо людям на те, що на цих ділянках не можна зривати будь-які види рослин, тому що тут зростає надзвичайно, як ми говорили, велика кількість рідкісних видів, і ми стараємося ці території убезпечити, тому що відвідувачів багато, нас людей дуже багато, а рослини дуже вразливі, і своїм впливом ми можемо залишити після себе тільки пустку, тому ми таким чином забезпечуємо наше різноманіття флори і фауни, і існують якраз оці ряд заборон на рахунок того, щоб рослини рвати не можна.
Угу.
Але якщо говорити взагалі про популярність і аналізуючи от той досвід впродовж року, який Ми дістали під час спілкування з нашими відвідувачами. Теж спектр дуже різний, але зазвичай люди віддають перевагу таким класичним рослинам, про які вони дізнавалися або від своїх бабусь, дідусів, або, можливо, друзів, знайомих, або, можливо, це власний досвід. Тобто це такі класичні рослини, як ромашка лікарська, шавлія лучна, шавлія лікарська, полин, цмин, звіробій, тисячолисник. Тобто це рослини, які отакі популярні, і часто можна їх зустріти в аптеці і ними користуватися.
Угу. Ну, але взагалі, от, власне, якщо говорити за періодичність збору, тому що для кожної рослини є свій період, якщо ми говоримо за лікувальні властивості, коли її можна збирати, а коли не варто.
В цьому напрямку нашим телеглядачам можна порадити, перш за все поцікавитися літературою, тобто на який вид ви націлені, і дійсно, щоб ви не збирали там рідкісні види, які теж мають лікарські властивості, тому що це, хочеться додати, і заборонено законом, на рахунок цього теж є відповідальність перед законом. І взагалі відповідальність перед природою, ми повинні бути до неї доброзичливою, так само, як вона добра до нас. Але є своя періодика. Коли людина вже для себе вибере, от, скажімо так, той топ рослин з лікарськими властивостями, які їй цікаві, потрібно націлитись на те, які потрібні частини рослини вам. Наприклад, є люди, які заготовляють суниці для чаю.
Угу.
Це може бути як і листя, так і можуть бути вже плоди. Дехто навіть заготовлює для чаю і самі суцвіття, тобто коли рослина тільки цвіте, коли суниці тільки цвітуть. Тому тут, відповідно, треба збирати будь-яку рослину, треба збирати в суху погоду, щоб був гарний погожий день, і, відповідно, збирати, якщо ви знаєте, що ця рослина цвіте в певний період, тобто, наприклад, цвіте в квітні чи в травні, ви йдете збирати в цей період саме квітуючу рослину. Якщо ви йдете збирати плоди, то, відповідно, збираєте в сезон, коли вже плоди достиглі.
Пані Вікторія, ну а взагалі, якщо повернутися до експозиції, як виникла ідея взагалі і хто вам допомагає збирати трави для цієї експозиції?
Дякую за запитання. Теж <laughs> можна про це дискутувати дуже багато. Насправді, ми дивилися на те, з якою ціллю приходять до нас відвідувачі.
І ми помітили таку тенденцію, що люди зазвичай приходять або зробити якісь гарні світлини, або подивитися на надзвичайно цінний, безперечно, Бакотський монастир. Але, на жаль, дуже мало людей звертають увагу на той багатий і цінний світ, який їх зустрічає, коли вони відвідують ці ділянки. І навіть в багатьох путівниках ти не зустрінеш розкрито повністю ту інформацію про ті види, які зростають, які ти можеш зустріти. І людина в цьому не винна, відвідувач не винен в тому, що він не обізнаний в цьому питанні, просто йому не надають максимально розгорнуту ту інформацію, яка б для нього виявилась цікавою. І в нас виникла така ідея, що дійсно цього бракує. Ми хочемо показувати те, чим багатий наш край. Ми хочемо показати, чим займається наша установа, тобто якраз саме перше це і збереження, відтворення, і плюс показати людям те цінне, що людину оточує, показати, як людина може отримати користь з природи, як природа може дати їй прихисток, їжу і те саме лікування, тобто якісь цілющі властивості, і як людина, в свою чергу, може зробити це правильно, збалансовано, і як людина може принести користь для природи. І таким чином ми вирішили зробити таку експозицію, тому що багато видів зростають тільки в окремий короткий проміжок часу, тобто вони їх період цвітіння, наприклад, такий обмежений доволі, а люди відвідують Бакоту впродовж всього року. І нам виникла така ідея, щоб ми завжди могли людям дати можливість подивитися, відчути на дотик, понюхати, тобто насолодитися тим запахом трав, які її оточують. І, відповідно, ми розпочали формувати таку експозицію. Звісно, нам є до чого рости, тому що ми тільки започаткували цю експозицію. В наступному році ми будемо її поповнювати. Такий хочеться додати невеликий спойлер. В цьому році, в 2025-му, на початку туристичного сезону для відвідувачів теж буде багато цікавинок. Ми хочемо доповнити колекцію якраз і рідкісними видами, тобто ми хочемо сформувати там ділянку, де людина могла би побачити ці види, тобто вони будуть зростати на Бакоті, тобто це буде така науково-дослідна експозиція. Надіюся.
Наскільки багато людей працюють над цією експозицією, власне, і де вона розташована у вас, де її можна побачити?
Дякую за запитання. Насправді долучаються до цього фактично всі працівники Національного природного парку Подільські Товтри, тобто в нас така згуртована команда, яка над цим працює, тобто це не обов'язково мають бути науковці, тобто Це команда з різних людей, яка допомагає у формуванні і самої колекції, і проведення екологосвітніх заходів. Тобто команда доволі велика. Де можна побачити нашу експозицію? Наша рекреаційна ділянка знаходиться якраз на водно-болотному угідді Бакотська затока, поруч із селами Гораївка, в околицях сіл Гораївка і Колодіївка. На території рекреаційної ділянки в нас розміщений візит-центр установи. Зайшовши в візит-центр, ви зможете побачити експозицію рослин, можна навіть в нас і замовляти екскурсії, тобто можна прогулятися по Бакоті як і самому за допомогою аудіогідів, а також, якщо людина хоче більш детально дізнатися про світ, який її оточує, про всі цікаві, як і історико-архітектурні, так і природні об'єкти, людина може замовити екскурсію, і ми можемо провести екскурсію по території ділянки і розповісти багато цікавого про природу.
Пані Вікторія, а чи можна придбати якісь певні трави безпосередньо у вас?
На жаль, поки що в нас такої опції немає, але ми активно працюємо над цією ідеєю, тому що попит є, нас часто за це запитують. Тому що ми часто готували для наших діток різноманітні такі сувеніри, ми проводили різноманітні екозаходи на цю тематику, і всі дуже питали, особливо батьки запитували, чи можна придбати якийсь сувенірчик собі ще додатково, крім того, що ми дарували діткам на пам'ять. І тобто попит є, і відвідувачі про це запитують, то ми над цим теж будемо працювати, і тому, думаю, нас буде чим здивувати і чого навчити наших відвідувачів.
Ну, власне, експозиція буде, я так розумію, працювати цілий рік.
Так, я думаю, що так. Якщо взагалі, ну, але моя така порада особиста, якщо ви дозволите, всім нашим
Телеглядачам?
слухачам, телеглядачам, дякую, про те, що от найкращий період відвідування, тобто якщо людина хоче побачити надзвичайний великий розмай і не тільки, скажімо так, в експозиції, а й в живій природі, найкращий час для відвідування – це якраз початок туристичного сезону, тобто з квітня по червень, можливо, навіть ще липень – це найчудовіший час, щоб побачити як і рідкісні види, так і різні види лікарських трав в живій природі, тобто побачити їх, як вони ростуть в дикій природі, скажімо так.
Пані Вікторія, щиро дякуємо вам за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Вікторія Білівська, це наукова співробітниця науково-дослідного відділу Національного природнього парку «Подільські Товтри», була з нами.